Хоча YouTube, ну, блін, реально популярніше, ніж якийсь там Трова чи Кік.
Угу.
Тим більше.
Петро, сто одинадцять гривень. Челендж.
Петро, блін, дякую. <laughs> Все, не витрачай гроші, вже достатньо.
Е, тіп, тіп біжить до тебе.
Я йому їбучку зараз буду.
А, ні, він до мене біжить.
Поняв? Біжу до тебе. Де він? Ага, хорошо.
Sister що?
Sister Runner. Е, сестра. М, Сестра, яка бігає?
Когось там. <laughs>
С... А, сестра спринтер, тип? Коротше, дякую. Дякую. У нас ще один зараз челендж буде за сто одинадцять прокрут.
Дякую, Петро, тримай сердечко.
Так от, я не договорив, народ. Е, просили, щоб я додав, коротше, гучну мелодію е, на донат в шістдесят дев'ять. Я додав. В мене тип.
Це його teammate?
Да. Нічого собі я полежав, бо розказував.
Nice.
Лежачи, типа закрив. Я не хотів, чесно, я дуже сильно не хотів.
Е, снаряд іди візьми. Літак летить.
Похую на той літак, я вже не хочу на ті дропи.
Мгм.
Тіпи!
Реально прийшли?
Да, знизу. За, за парканом десь. Почекай, літак пролетить, бо нічого не чую.
Угу.
А, коли я прослуховував, то ніби.
Бачу.
Біля мене. За цим. Другий в будинку.
Окей.
Low H P. Піздець йому.
Кидаємо флешку в вікно.
Він вроді. Він вроді би вибіг. За хату вроді.
Да.
Даю йому флешку. Відвернись. Даю ще одну. Умнічка. Був сліпий?
Д- е, ну, ні, напевно, ні. <laughs> Не знаю.
Nice.
Та, коротше, поїхали. Зустрінемо, якщо що, його на мосту.
Окей.
Сподіваюся на відпочинок.
Тіп!
Господи.
Взлітають двоє.
Yeah, man.
Пацани, ні, ну ви нормально полі- політали. Прикольно, да?
Дякую, дякую, Петро, тобі. Велика подяка. Е, ми з тобою в полі стоїмо.
Машина їде. Приємного перельоту.
Дістав.
Я попала.
Знаю.
Один раз.
Я дістав його тімейта.
Угу. Ми з тобою просто в відкритій позиції.
Фух.
А візьми там п'ятірок тобі, я знаю, треба по-любому. Ага. А він там його не підіймає випадково?
Блін, я щось. Так я його виніс отут.
А, а бачу його.
Десь.
Лежить.
А, а той поїхав далі.
Угу. Тобто він його кинув все-таки. Ну цей вертиться, типу, щоб його не добивали, поняв? Він так м-
Та він десь отам став, по-любому, його кентик. Ми можемо поїхати його пошукати, бо він точно недалеко. Дотік.
Погнали на місце, я думаю, знаєш, що я хочу перекрити.
Чіп не забираємо.
Та ну нахіра надо.
Плюс, плюс. Е... Мені просто з'явилася думка, типу, забрати чіп після того, як в тебе його спиздили сьогодні. Але хай, хай врятує свого тіпа. Хай врятує свого тіпа, і ми ще, знаєш що? Ми ще один кіл потім зафармимо.
Да. Погнали. У мене який міст?
Щось було цікаве в нього? Щось було в нього цікаве? Трупа.
М?
Трупа цікаве щось було? А що, мене не чути, коли я тобі по зв'язку говорю?
М. Я коли... м, А, без зв'язку... А, ну зараз чути. Машина перед нами.
Ну.
Ну, коли машина, мені погано чути. У мене машина, блін, в наушниках. Ого.
Це він, це він в соло, да? Чи та... Ні, там хтось повертає на машині, значить там двоє.
Ззаду. Ото, походу, він.
Да. А Драгунов. Драгунов у нього. Я мансую, потім... Ні, ну тут неможливо їхати рівно, бо він мене винесе на тебе. Що я буду рівно їхати. Тому сорі. О, попала.
Попали ми. Може, залізу назад, блін. Е,
Заліз звідки виліз, сучка.
дивись. А мені здається, блін, просто оцей треба було перекривати на паласах. То що? Мені здається, страплін. Куди вони поїхали?
Я не знаю. Я їх не бачу. З трампліном?
Ладно, давай сюди. Давай сюди. Що буде, то буде.
Давай. Я думаю, хтось, хтось один точно їхати буде. Типи, прямо. За будкою. Отам далеко.
Угу.
За піском зараз. А, бачу ще одного. Ось біжить. І один ось тут, послухай зараз. А, ні, от він, от він.
Бачу його.
Вот кент якийсь.
Треба одного вирубати.
Біжить. Да. Блін, розрахую в голову. Машина! Трамплін.
Пробив колесо. Пробив колесо. Умнічка. Його вбили.
Да.
Вбили його кінта. Бачу, хто. На твоїй мітці.
Добре. Попало.
Голову дала. Красава.
Хто це? Що це за пушка?
А це, кстати, не оці типи, що по нам стріляли весь цей час з Драгунова?
Не знаю.
Ну, ж, ми тільки що їх закрили.
По мені хтось стріляє з- з глушака, не, не розумію.
Да, я теж не розумію поки.
Але
А, бачу. Нок.
треба їх бити, бо вони будуть кумарити.
За контейнером. Можемо запушити. За контейнером вбив.
Давай, ти на тачці, я теж.
Да, біжить до нього teammate. Їду, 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 поможу.
Давай.
З оранжевої на жовту біг. З оранжевої на жовту.
Добре.
Я об'їду гору.
Ага, ще не піднімає.
Угу. Я об'їду, стану з іншої сторони.
Він ще десь тут.
Бачу його тімейта.
Да, забігай в smoke десь.
Ну, все, я його бачу. Що, реально буде ресати? Боже, Наталі, це easy.
Nice.
Він, він подумав, що я просто поїхав? Чи він подумав, що ми двоє поїхали?
Не знаю, може подумав, що я ходу.
Lol.
А яка фаза?
Третя. Я думаю, ще хтось буде їхати.
А, блін, так нема.
Я візьму п'ятірок і ще, ще почекаємо е, тридцять секунд на мосту. сорок. сорок секунд почекаємо.
Давай. Їдуть, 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 їдуть.
Їдуть?
Але не знаю, на наше місце чи ні.
Наш ближче, да? Вони справа їхали?
Ні, вони пере... по- поїхали далі. Вони реально поїхали далі. На смородині. Капець.
Дроп? Що це таке? А, це тінь від Бетера.
Це їхні.
Бетера хтось викликав собі. Думаю, що за тінь зараз щось на голову впаде.
Вони вже приїхали? Щось їх на мосту не бачу.
Велетенське. Я теж не бачу, що по мосту їхала м, смородина.
Готово.
Бля, смородина це щось, здається, не підходить.
<clears throat>
Мандаринка, типа, норм. Що фіолетового кольору, от що фіолетового кольору приходить перше в голову вам, народ?
Слива? Може, слива?
Гранати закинь в тачку. Сік вік. Е, гарна ідея, дякую дуже, привіт.
Сіквік. Сік...
Бло.
Сіквік. Привіт.
Бло.
Да? Пам'ятаєш, як ми вчора тіпа байтили на молік?
Угу.
Типу, він нас чує. А, нормально так відриває вже. Зараз буде четверта фаза.
Да, поїхали. Ми вже довго тут сидимо. Ну, окей.
Зараз юзану аптеку і сяду.
Давай.
То в мене чотири бінта, типу, я не встиг.
Четверта фаза. Через сорок піде, п'ята. Е, отут ніби клас позиція, але вона, скоріш за все, буде зайнята.
Все, поїхали. М, Ні, сал.
Тіп!
Ой-ой.
Пер... За деревом. Він без навушників.
Бля, зона відриває. Я хилюсь.
Во. Лоу хп.
Хилюсь. Поможу.
Нокнула одного. Хай я кидаємо. Хтось мер.
Дотік, дотік. Дотік від зони. Другий, другий теж, да, да, да.
А, він сам мер зону?
Помер від зони.
Я хилюсь.
Хилься. Ми, нормально. Не спіши. Ми встигаємо.
тридцять шість секунд.
Ми встигаємо.
Піджими ту тачку, я візьму аптеку у них.
Мені треба сімок взяти. Глянь, чи є сімки. Нормально, двадцять п'ять секунд встигаємо.
Що, типу, є?
Ми з Наталі за двадцять п'ять секунд завжди встигаємо.
Все, погнала двадцять секунд. Тут, до речі, тачка он стоїть щось.
Погнали. Можливо, це їхня. Вони вгору пішли. По нашій без коліс, да? Да, вона без коліс. Так, п'ять секунд. От тут прикольно буде посидіти. Але справа, типу, як я й казав, що буде зайнято. Бетер!
Ай-яй-яй! Поїхали в зону на ту сторону.
Да.
Я думаю, з тої сторони буде менше людей.
Да, тепер точно їдемо на ту сторону.
Ай-яй-яй. Ну, є селка в зоні.
Тут в кімпі по-любому, типу, є. О, будка, да.
Може, будка? Але будка не в зоні.
Поки що, поки що, да. Поки що будка.
А зверху?
Петро, ти ще тут.
Зверху хтось навалює.
Петро, сто гривень. Не можу заснути, адже кайф, що люди кайфують від челенджів. Вам удачі, більше тисячі лайків і мільйони переглядів.
Та я теж зайду, мені страшно одной.
Дуже дякую. Дуже дякую, Петро. Ще за сутен. А, дякую за такі побажання приємні.
Полетіли?
Дроп справа лежить.
З мініка. Отут хтось виробив з мініка тільки що.
Дроп падає ще один. В тебе отут ящики дропні лежать.
Бачу. Там тіпи в тебе. Обережно.
Да, типи в мене і бачу смок на будці.
Я зараз візьму зону цього.
Ого, там підриви йдуть.
Угу.
Бачу кентафаріка.
Тихо, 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 не спіши.
Тихо. Бачиш?
Да, бачу, вот стоїть.
Лупаш, лупаш. Він low.
Да.
А, він його закрив. Чи нокнув? Ні, тільки нокнув.
Отут. От.
Він його тільки нокнув.
Він хилиться. Оцей пікає.
Я бачу тіпа в будці.
Да.
Там різні!
Я, оце на дереві тип о, жорстко стріляє.
В будці різні тіпи.
Я слідкую будку.
Давай сі чотири попробую.
А де дерево?
Дерево побіг в будку зайшов. До свого кінта, да.
А, да.
Е, тіпи дроп лутають в нас на сто п'ятдесят.
Він його не залатав. За деревом, ось тут. Когось вицілює, просто стоїть.
Може, гранату?
Ні. Присядь, присядь.
А, треба оцих закривати в будці.
Сольник.
Треба за ними слідкувати ж. Ай-яй! Типу мені.
Бачу.
Де він?
Даю в хає. Бля, як вона не зайшла? Хає нам прилетіли.
Він десь там?
Да. А, nice!
Ну то.
Один лівіше був. Типа приблизно ось тут.
Мені хає.
Угу. Я думаю, що треба туди грузити. Зону.
Я зону тут дала.
І я ще одну дам, щоб не перехилив. Вибіг! За цим камнем. А чо чел... Ого.
Когось било.
Ти кого вбила?
Напевно, нокнутого.
Ти точно нокнутого вбила? Бо мені дало хелпу.
Значить, нокнутий.
За деревом на жовтій був. Можу зону йому грузанути, і ми його побачимо.
Ми тут в зоні.
Гру... Грузанув зону йому.
Давай.
Бачу типа. На жовтій. Двоє.
Нам щось кидають.
Нок одного. Це нам цей тип грузить.
Да.
Вон на жовтій, Наташ. Дав тичку йому.
Це щось робить.
Бачу. Прям близько.
Мене нокнув від типу. Nice.
Тебе нокнули?
Да. Мене нокнуто тип на жовтій, я не знаю, тебе видно?
Да. Але він свого має підняти.
Давай.
Я його тімейта нокнув.
О, добре.
Дивись, нас двоє, їх двоє. Вон він біжить.
Мені треба хілитись.
На п'ятнадцять зараз десь ось тут. Він. До дропа підбігає. Я full boost роблю. Він зараз сюди хає буде грузити.
Давай я теж.
Він приблизно на жовтій. Вон його teammate біжить.
Бачу, бачу, бачу.
Це teammate його. І в нас тіпи ще справа.
Е, Кидаю камні.
Нам треба перейти в іншу яму. Тіп справа в нас! Да!
Бачу маскалад.
Масхалат!
У нього він окоцаний. Накриває зону його. Він за зоною.
Хає дав мені.
За деревом, за деревом. Хілиться. Він не в зоні. Біжить.
Не можу, Наталі. Я не в зоні! Я дебіл.
Йопті, йопті. Отут, отут, отут.
Хає мені. Бачу.
Є щось?
Тихо.
Кинь собі камні, камні є в тебе.
Тихо зараз. Що в мене тіп робить в маскалаті справа?
Він, напевно, крутить. В тебе камні є. Молік туди може. Як зона накриє.
Бля, мене видно. Мене теж.
Молік докинеш до них?
Тако може будуть бігти через нього.
Хороший молік.
Хороший молік, дійсно. Треба бігти через молік. Хіляться. Я встигаю заюзати аптечку? Ні.
Встигаєш.
А! Це соль! Це всі!
А що з ним сталося? А що з ним? Я думаю, де масхалат, блін, він... Типочек. <laughs> Це твої останні навушники в твоєму житті. <laughs> Тіп.
А що, а що вам чути? Що люди чують?
Не знаю. Чи це отут у мене?
Сюди цей топчик на десять кілів аж зламав навушники.
Челік.
Але почекай, а, а нічого не зломано. А, вони просто вилізли.
Так ми... Точно?
Да.
Може, їх треба заклеїти тепер?
Почекай, вони просто...
Чел, дивись, скільки в тебе дамагу.
Nice, вони не зламались. Вони просто вилізли, я так різко їх зняв.
А що, а що най... Тобі треба було це, як його, тобі молитись треба було. Після наушників.
Челіки.
О, дивись, до речі, дивись, скільки мене дамажило з тобою.
Блін, ну цей топчик... <laughs> Народ, просто щоб ви розуміли. Е, е, порівняйте. Блін, вам не видно. Коротше, відлетіла подушка. Але поняли, вона тут насаджується. Е, точніше, отут. Фу, все ок. Я такий дивлюсь, думаю, що за бред?
Але все ок. Воно, типу. Бля, яка катка потужна!
Подивись, скільки ми зробили з тобою дамагу, блін.
Це можна навіть на відосик. Народ, по-любому лайк. Другий топ! Це що, сразу після виконаного челенджа?
Да, да.
Бля, ну ми просто що?
Блін, я згадала, що нам два челенджі треба виконувати ж. Ми ж цей Макса на тому стрімі не виконали.
Чого два? А, да, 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 згоден.
Про зону.
Дивись, я тобі лайк ставлю і ремонтую навушники. Пиздець. Пиздець. Зламав навушник. Ну, по, по суті, зламав, але його можна поремонтувати. Легко.
Давай я зараз побачу, як ти там поремонтуєш.
Це